Останнім часом в інтернеті зросла кількість фейкових сторінок, на яких пропонується отримати матеріальну допомогу від різних організацій та партнерів – О О Н, Є С, Товариства Червоного Хреста та інших. Правоохоронці закликають бути обережними.
Так, нещодавно до поліції звернулася тридцятирічна місцева жителька та повідомила, що у мережі інтернет побачила оголошення про надання матеріальної допомоги від Організації Об'єднаних Націй. Жінка перейшла за вказаним посиланням та вказала свій абонентський номер. Після чого на телефон поступив дзвінок, заявниця підтвердила всі дії, а потім виявила, що з її рахунку зникли кошти в сумі дві тисячі триста п'ятдесят гривень. У соціальній мережі Facebook виявлено низку шахрайських сторінок, що містять посилання на так званий єдиний компенсаційний центр повернення невиплачених грошових коштів. На згаданому ресурсі пропонується надати персональну інформацію та здійснити додатковий платіж, в результаті чого дані платіжні картки будуть скомпрометовані.
Крім цього, шахраї чатують на своїх жертв при купівлі-продажі будинків. Вже є дві постраждалі.
До Шосткинського районного управління поліції звернулися дві жительки району п'ятдесяти восьми та тридцяти восьми років, які повідомили, що кожна з них продає будинок і розмістила оголошення на одному з сайтів в інтернеті. Обом жінкам зателефонували та повідомили, що хочуть купити будинок, який продається. Невідомий представився головою сільської ради та повідомив, що для приватизації землі необхідно сплатити певну суму. Після розмови жінки перерахували кошти в сумі одинадцять тисяч шістсот та одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят одна гривня на карту, а лише потім зрозуміли, що потрапили на гачок шахраїв.
Обдурили зловмисники ще одну шосткинку. Жінці подзвонили невідомі, представились працівниками банківської установи та повідомили, що з її картки хтось намагається зняти кошти.
Цінну інформацію, це пін-коди до картки, З метою бронювання транзакції заявниця назвала сі ві ві-код та пароль від картки, який прийшов в ес ем ес-повідомленні. Через деякий час жінка побачила, що з її рахунку зникли кошти в сумі двадцять тисяч шістсот дев'ятнадцять гривень.
За даними фактами, у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство», в рамках яких встановлюють особи зловмисників.
Нікому не повідомляйте паролі від карток, паролі від інтернет-банкінгу, сі ві ві-коди на звороті карток, інші одноразові паролі, які приходять вам від банкінгів, особисту інформацію, паспортні дані, телефони, адже шахраї шукають будь-яку нагоду, аби видурити з вас кошти. Якщо ви все-таки потрапили на гачок шахраїв, звертайтеся до Шосткинського районного управління поліції або ж на гарячу лінію сто два.